Вітаю всіх сталкерів зони на своєму каналі. В даному відео я покажу вам, де заховані набор відмичок. Але якщо ви граєте за військових, так як граю я, вам вони без потреби. Ними можна користуватися тільки тоді, коли ви граєте за контрабандистів. Ми знаходимося ось на півдороги між військовим блокпостом та пожежною частиною, покинутою пожежною частиною. Не добігаючи неї, звертаєте направо, там побачите намет. Але я вже перед цим провів тут зачистку, тому що тут, добігаючи до намета, з'являється стадо тушканів і плюс бігали зломи. Нічого тут страшного такого нема. Добігаєте до намету, залізаєте. Тут лежить чийсь рюкзак, дивиться, от. Набор відмичок. Брати я його не буду, так що він мені без потреби. Всім дякую за увагу. Буду чекати наступної зустрічі. Всім пока.